Друзі, намасте! Запрошую вас в черговий раз, я не втомлюсь це робити, на наші спільні практики, з практики, практики йоги. Ну, нагадаю вам, що мене звуть Людмила Савітар, я викладач відкритої йоги для всіх. Наші практики проходять вживу в залі в місті Запоріжжя по вулиці Полякова, дев'ять А, по понеділкам, середам та п'ятницям це вечірні практики. А, починається практика о сімнадцятій сорок п'ять, завершується дев'ятнадцять нуль нуль. Також є ранкові практики по вівторкам, четвергам та суботам о восьмій сорок п'ять початок, дев'ятнадцять нуль нуль завершення. А, прямий ефір я також включаю з залу, там, де ми практикуємо, тому долучайтеся до нас, якщо у вас є така можливість, розпочинайте оці перетворення, чудові, такі чарівні перетворення, які відбуваються з людиною, яка починає практикувати йогу. І коли нас щось не задовольняє навколо, є рецепт <laughs> розпочніть щось змінювати в собі. Да? Для початку прокинутись, зробити зарядку, чи <laughs> щось там, змінити якийсь такий звичний ритм життя. І тоді навколо вас почнуться зміни. Тому запрошую вас, чи в такому форматі, чи в такому, якому вам зручніше, доєднуватись до такого чудового дійства. Ну, скажу так, що чекати не потрібно якихось кращих часів. На жаль, вони так і ніколи не наступлять, якщо вам кажеться, що ви там чекаєте чогось кращого. Ось зараз це і є найкращі часи, повірте мені. Ми практикуємо <laughs> разом в залі, не дивлячись на всі ті події, які відбуваються в нашій країні. І в нас така група, які такі молодці, незважаючи ні на погоду, ні на жару, на відсутність світла, на оті бабахи, скажімо так. Приходимо і практикуємо. Тобто ми розуміємо, що крім нас, ну хто. Тому долучайтеся до нас. Розповсюджуйте, будь ласка, це відео, це посилання, ставте свої вподобайки. Потрібно це не мені, а потрібно це нам всім, щоб якомога більше людей починали ці зміни, починаючи з себе. Може, комусь, листаючи цей, це відео, може хтось там дослухається, да, щось почне робити, і це вже буде велика-велика справа, і це, знаєте, так, в копілку добрих справ, в позитивну карму <laughs> кожного, хто долучається до цього, ми накопичуємо, накопичуємо ці заслуги.
Для того, щоб оці зміни в нашому житті якомога, якомога швидше вже наступали. Тому, будь ласка, не зволікайте. Всім дякую за увагу і до зустрічі чи в прямих ефірах, чи в залах. Намасте!